Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про дуже нагальне питання повернення українців назад в Україну. Це стосується як тих, хто приїхав після початку війни, так, звісно ж, і тих, хто приїхав до початку війни. І про цю проблему говорить так званий Майкл Дракман, який є директором Міжнародного республіканського інституту. І ми зараз цю тему максимально детально розберемо. Також поговоримо про заяву президента України Володимира Зеленського, який також е, висловився про повернення українців назад додому вже зараз. Е, в загальному дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, відправляйте це відео своїм знайомим, е, щоб вони також володіли цією інформацією. Дякую всім за підтримку і давайте починати. Повернення людей в Україну буде проблемою. Директор Міжнародного республіканського інституту в Україні Майкл Дракман заявив, що повернення людей, які виїхали через війну, буде серйозною проблемою. За його словами, реального плану заохочення людей наразі не існує. І зараз має початись срач в коментарях. Основні проблеми. Ми зараз будемо йти чітко по пунктам, без води. Все як ви любите. Основні проблеми. Відсутність плану. Не існує чіткої стратегії від уряду або Міністерства закордонних справ України щодо заохочення повернення громадян. І на сьогоднішній день українська влада, це не я говорю, це говорить Дракман, українська влада пропонує лише обмеження. Влада вводить санкції, такі як позбавлення консульських послуг, але не пропонує пряників для повернення. І зараз багато хто може написати, які пряники вам потрібні, зрадники, ухилянти, повиїжджали і так далі. Залиште, будь ласка, ці коментарі при собі. Бо якби зрозуміло, що емоції емоціями, але якщо українська влада хоче бачити українців не за кордоном, а саме на території України, то як мінімум потрібно, щоб всякі там Мар'яни Безуглі перестали розказувати, що в одинадцять мільйонів українців, які проживають за кордоном, потрібно забрати паспорти і лишити їх громадянства. Як мінімум можна почати з цього, а як максимум можна ще й прописати, продумати якийсь план повернення цих українців назад додому. Не кнутом, а пряником. Вот. Слова Майкла Дракмана. Далі, що потрібно для повернення? Було проведено не одне опитування, і це можна вже сегментувати. Що ж хочуть українці? По-перше, безпека. Люди хочуть бути впевненими в своїй безпеці та мати місце, куди повернутися. Це є повністю логічно і нормально, я вважаю. Робота та зарплата.
Має бути створено робочі місця з гідною оплатою. Не так, як це є зараз, бо ми знаємо, що зараз робиться на українському ринку праці. Від низьких зарплат ми перейшли до того, що просто немає працівників, бо люди або бояться виходити з дому, або е, працюють десь через інтернет. Ну, власне, ні зарплат немає, ні працівників немає. На сьогоднішній день це якось так виглядає. І третє – високі очікування. Українці, які виїхали до Європи, матимуть високі очікування щодо умов повернення. І тут також може початись е- срач, ухилянти, зрадники повиїжджали за кордон і так далі. Окей. Бачимо, що Міжнародний республіканський інститут якби закладає е, розуміння того, що в українців, які проживають за кордоном, будуть високі очікування. Але не такі високі, про які там хтось міг подумати. Тут, я думаю, буде достатньо просто е, якось почати реально боротись з корупцією і е, якби дотримуватись прав людей. Я думаю, це є не так багато. І ті, хто захочуть повертатися в Україну, зрозуміло, що вони захочуть таких умов. Наступне – діяльність місцевої влади. План повернення має включати участь місцевих органів влади для підтримання людей, які повертаються. І тут я хочу додати, що можна було б так само їх включити до реальної підтримки внутрішньо переселених осіб, тобто тих, кого, хто виїхав з окупованих територій, з територій, де зараз ведуться активні або не дуже активні бойові дії. Бо на сьогоднішній день ми знаємо, що ці люди просто кинуті, на жаль, на призволяще, і кожен виживає як може. Ну, якось так. От. Тому місцева влада має брати участь. І наступне – це реальна економіка. Потрібен чіткий план економічного розвитку України, що включає відбудову міст та створення умов для проживання і роботи. За цим також потрібно займатися, але це не означає, що потрібно стелити бруківку, це означає, що потрібен якийсь реальний план, за яким люди будуть чітко розуміти, що їм треба зробити для того, щоб жити краще. От і все. Далі. Ситуація з біженцями. На сьогоднішній день тимчасовий захист в країнах Європи отримали, по-перше, він продовжений зараз до березня двадцять п'ятого року. Вже зараз, як ми з вами в минулих відео говорили, його хочуть вже продовжити до березня двадцять шостого року. І ми розуміємо, що його будуть продовжувати рівно стільки, скільки буде потрібно, допоки не закінчиться війна. Що по кількості біженців, то на сьогоднішній день за кордоном через війну перебувають чотири і дев'ять мільйона українців, майже п'ять мільйонів, це тільки на території Європейського Союзу. І за опитуваннями, от КМІС робив так опитування, ми про це говорили, близько п'ятдесят відсотків українських біженців в Німеччині, Польщі та Чехії не збираються повертатись в Україну. Тобто вже вони напряму заявили, що ми не повернемось в Україну ніколи. Умови повернення для тих, хто хоче повернутись, вони мають також свої умови. Для повернення українці вимагають нормальної роботи, критичної інфраструктури, безпеки, житла та завершення війни.
Все, що я говорю, так, це не я собі там видумав, тому не треба на мене там мене закидувати хейтом. Дракман наголосив, що повернення людей має стати пріоритетом, а план повинен бути конкретним і реалістичним, враховуючи потреби та очікування українців. От. І його слова просто в корінь розходяться з тим, які, на жаль, роблять заяви деякі, наголошую, деякі українські можновладці. Тому що та сама заява Безуглої, ми пам'ятаємо, який резонанс вона викликала, коли вона сказала, що треба забрати в одинадцять мільйонів українців паспорти, бо вони вже не українці, раз вони знаходяться за кордоном. При цьому мені дуже подобаються якби, слова президента України Володимира Зеленського. Він на спільній прес-конференції з Олафом Шольцом в Берліні сказав, що держава не може примушувати українців повертатись додому, доки триває війна. Але Україна підтримала б рішення біженців приїхати зараз, в такий складний момент. Є люди, які залишились без будинків, їм потрібна допомога, їм потрібні робочі руки, потрібні будівничі професії. Ми втратили, ми втратили багато людей, які через війну е, виїхали за кордон. Президент України також висловив впевненість, що після війни в Україну повернеться багато біженців, оскільки в країні буде можливість заробити і побудувати собі нормальне життя. І говорить наступне. Глобальне відновлення, безумовно, розпочнеться після закінчення війни. І тут немає сенсу мотивувати зараз якимись гаслами українців. Після закінчення війни я впевнений, що всі приїдуть відновлювати нашу державу. Все звучить дуже лояльно, демократично і правильно. Я вважаю так. І було б ще дуже добре, якби інші українські можновладці, які вилазять і роблять якісь криві заяви, типу Безуглої, щоб якби вони також прислухались до слів президента України. На цю тему можна насправді дуже і дуже багато дискутувати, тому ви свою думку пишіть в коментарях під відео, не використовуйте нецензурну лексику, не ображайте нікого, бо інакше ваші коментарі будуть попадати в бан. А YouTube буде вам присилати попередження і також може заблокувати ваш аккаунт. Тому вчимось спілкуватись е, чемно, виховано і не порушуючи особисті кордони третіх осіб. Дякую, друзі, всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.